Крута знахідка з Аврори, по яку я приїхала в інший кінець міста. Я вже давненько користуюсь цим засобом, а це приїхала спеціально, щоб показати вам. Останнім часом засоби від Hydrasense – це просто мої фаворити. Якість набагато вища за ціну. І я дуже хочу показати вам, як я роблю свою щоденну укладку разом із цим термозахистом. І давайте, дівчатки, я все-таки наголошу на тому, що це не просто термозахист, а ще й доглядова штука. А плоєчку я накручую, звісно ж, на дуже великі градуси, тому вона мені необхідна. Завдяки цьому термокрем спрею волосся стає м'якеньке та дуже блискуче. Ну і локони тоді виходять м'якенькі і дуже гарні. Текстура цього засобу взагалі не жирна і аж ніяк не обтяжує волосся. До речі, може, трохи дивно виглядає процес моєї накрутки, але вже, дівчатки, як є. А ще цей термозахист я можу радити як мінімум через запах. У складі екстракт обліпихи, грейпфрута і шипшини. А пахне так смачно, що просто отрив фляги. Я прям взагалі не боюсь переборщити із цим засобом, бо він легенький і класно відчувається на волоссі. До речі, я знаю, що ви будете мене бомбити, що у мене заплойка і чи рекомендую, то ні, не рекомендую. За ці гроші можна купити набагато зручнішу і кращу, бо в цієї незручне управління. Під час накрутки я постійно шарпаю цю штучку, і вона виключається. Я думаю, уже на відео видно, яке волосся розсипчасте та блискуче. І ви не повірите, в кінці усі готові локони я все одно ще раз змазую термозахистом. І не треба казати, що я перегибаю, ви просто разочок спробуйте цю штуку і зрозумієте, про що я. І давайте не будемо забувати, що цей крем-спрей не фіксуюча штука, а просто догляд, тому я додаю трошки свого улюбленого лаку. Але я вже все одно скоро зможу бути амбасадором цього бренду. Терміново порекомендуйте в коментах, що затестимо ще.